12 жовтня на небесах. Коли Ісус говорив із Никодимом про небесні речі, Він сказав, що ніхто не може їх пізнати, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. Івана 3:13. Іван також говорить нам про єдинородного сина, що в лоні Отця. Івана 1:18. Христос був на землі, коли розмовляв із Никодимом, але водночас Він був на небі. Тобто небеса знаходяться там, де є Христос. Він приносить небеса на землю. Тож ті, хто хваляться Христом Ісусом, Филип'ян 3:3, мають небеса, в яких живуть, поки йдуть до небес. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.